Вітаю всіх! Сьогодні у нас тема модальне дієслово have to. Розпочинаємо. І так, що таке модальне дієслово have to? Have to значить мушу, необхідно. Так? А ми використовуємо його для того, щоб позначити необхідність або наш, або чийсь обов'язок. Те, що бажаємо чи не бажаємо, але нам треба це виконати. Наприклад, I have to wake up early for work. Я маю вставати рано на роботу. You have to wear a uniform at school. Ти маєш носити форму в школі. He has to take the dog for a walk every day. Він має вигулювати собаку щодня. Тобто ми перечитали щойно чиїсь обов'язки, так? Або це вставати рано, або форма, або вигуляти собаку, або щось інше, те, що нам треба виконувати. Тепер поглянемо на табличку. Тут у нас зазначено, як нам треба формувати, так? Як створювати це have to у наших реченнях. Якщо ми хочемо зробити ствердження, мені слід щось виконувати, так? А мені треба сказати have to і після нього, що мені треба зробити. Наприклад, мені слід навчатись, я маю вчитися. I have to study. Або їм слід навчатися. They have to study. І так далі. Так, пригадуємо, що have ми ставимо, коли I, you, we, they. Я, ти, ми, вони. Але коли ми хочемо сказати він має, вона повинна щось виконати, ми have міняємо на has. І у нас вийде не have to, а has to, так як ми бачимо нижче. Вона повинна йти. She has to go. Він має слухати вчителя. He has to listen to the teacher. Так? Має піти дощ. It has to rain. Отже, зрозуміли. Тепер, якщо ми хочемо сказати, що у нас немає обов'язку, ми не повинні щось робити, так? Значить, ми робимо, як і в present simple, просто перед have ставимо don't або doesn't. Наприклад, тобі не потрібно хвилюватись. You don't have to worry. Або йому не обов'язково приходити. He doesn't have to come. Зверніть увагу, так, що в запереченні have у нас залишається в усіх особах, міняється або don't, або doesn't. Запитання теж пригадуємо present simple, do, does на перше місце, коли питаємо про обов'язки. Нам потрібно йти зараз. Do we have to leave now? Їй потрібно закінчити це сьогодні. Does she have to finish it today? Все те ж саме, як і в present simple, так? Тільки у нас додається have to. І знову воно не міняється. Так? Have залишається, як і в запереченні. Have на has міняється тільки в плюсику ствердженні.
Тепер давайте почитаємо приклади. They have to clean their room. Вони мають прибрати свою кімнату. She doesn't have to cook tonight. Їй не потрібно готувати вечерю сьогодні. Do you have to go to the meeting? Тобі потрібно йти на зустріч? We don't have to leave yet. Нам ще не потрібно йти. Ну що, це все. І знову у вас тепер є завдання, яке вам треба виконати. Одне з них – це відповісти на запитання What do you have to do every day? Які у вас обов'язки щодня? Проговоріть з друзями або напишіть у коментарях. Також чекаю ваших відповідей і відгуків. І дякую вам за перегляд. До зустрічі у наступному уроці. Goodbye!